Яким хочуть бачити своє місто, вирішували самі тернополяни. Своє бачення майбутнього для файного обговорили спільно чиновники, підприємці та мешканці. У Тернополі відбулась проектна сесія «Нове місто».
Змінити країну, починаючи з найменшого, рідного міста – такі плани представників громадянської платформи. Вони, мандруючи державою, закликають мешканців населених пунктів не залишатись осторонь проблем, що їх оточують, а шукати шляхи вирішення. Громадянська платформа об'єднує значну кількість проєктів, які впроваджуватимуть до дві тисячі двадцять другого року.
Було обрано такий термін – сім років, якраз такий, який дозволить з одного боку всім нам побачити ще, дожити до того часу, не так, як комуністи казали, що наші діти чи наші внуки будуть жити при комунізмі. З одного, і з другого боку, це повинно бути досить такий віддалений від сьогодні термін, щоб за цей час можна було задумати, спроектувати, реалізувати, втілити ці надзвичайно важливі реформи, які ми собі думаємо.
Представники громадянської платформи вже побували у Івано-Франківську, Житомирі, Львові, Кам'янці-Подільському. Там проекти нового міста вже бачили. Тепер дійшла черга і до Тернополя.
У нас є картинка майбутнього всієї України, але для Тернополя в нас її немає. Ми хочемо запитати саме у мешканців вашого міста про те, яким ви його хочете бачити. І ми хочемо вам допомогти ту картинку зробити таким ескізом, який потрібно розмалювати якимись шляхами, якимись, якимись діями у майбутньому.
Думок, як і людей, у кожного з учасників своє бачення.
Зробити наскрізну нумерацію для тролейбусів і маршруток. Це для того, щоб не було плутанини, там десятий тролейбус, десятий автобус. Введення єдиного проїзного квитка на всі види транспорту, незалежно від того, чи це є маршрутка, автобус, чи це є тролейбус. Це можна впровадити або впродовж одного року, або впродовж десяти років. Тобто це буде залежати від волі міського керівництва, ну і відповідно наявності грошових ресурсів.
Не дуже завжди почуваєшся затишно в тому таких трохи в тому смітті. Е, тому е, потрібно трохи слідкувати за, е, за парками. Е, також, я думаю, можемо розвивати якусь туристичну сферу, оскільки в Тернополі справді є на що подивитися, є що показати, але турист, приплив туристів не дуже великий. Е, я думаю, що в цьому руслі треба працювати.
У міськраді пообіцяли, кожну думку почують, а найкращі проекти візьмуть на озброєння.
Ми їх всіх цих людей, які пропонують такі речі, запрошуємо до нас в міську раду, управління економіки, управління стратегічного розвитку міста, для того, щоб своїми ідеями ми готові посприяти в створенні всяких тих таких типу бізнес-інкубаторів, для того, щоб підприємству було комфортно працювати і краще було легше працювати в Тернополі.
Ті, до кого мають дослухатись у першу чергу – громада. В цьому впевнені місцеві активісти. Головне, кажуть, не боятися щось робити.
Насправді зміниться тільки тоді, коли люди самі в цьому приймуть участь. От це по великому рахунку. Тому я звертаюся якби до всіх тернополян, не бійтеся, ініціюйте проекти, Ініціюйте якісь речі, які ви хочете зробити, і не бійтеся їх самі робити. Насправді для того, щоб, ну не знаю, засипати яму перед домом, не обов'язково йти стукати в міську раду. Можна просто зібратися з сусідами і засипати яму перед будинком, і це швидше вирішиться, аніж там якимись протестними методами чи інші.
Проте і громаді допомагатимуть ті, хто знає, як і що робити. Над кожним запропонованим проектом працюватимуть професіонали у тій сфері, на яку спрямовані зміни. Наразі таких експертів по всій Україні налічується близько двох тисяч.